Дівчатка і хлопці, всіх вітаю на своєму каналі «Відпочинок із зеленими друзями». Сьогодні вам хочу показати, прийшло до мене дві посилки, і в якому вони стані рослинки, і як називаються ці розплідники. От перша в цьому великому ящику, це сад Полтави. Зараз буду, отут упаковано все дуже добре, міцно так поприв'язувано, що рослинки всі тримаються, не стрибають. І зверху ще було зафіксовано папером. Зараз я їх порозрізаю і покажу, як вони виглядають. А тоді другий ящичок покажу. Так, друзі, розпакувала. Ось оцей, до речі, барбарис, він низькорослий, Admiration. Гарненький. Мені е, дуже подобається. Я за ним ганялась. Е, на цьому сайті його знайшла, тому що ніде не було в наявності. І ще один барбарис, е, жовта пташка. Yellow Bird. Подивіться, внизу він такий зелене листячко має, а тут зверху жовтенький. І ще я заказала маленькі саджанці однорічної гортензії. І ще сусідка мене попросила Геркулес. Щось мені захотілося, я про неї стільки е, відгуків хороших прочитала. Так, і ще заказала будлею. Е, вона називається Little Ruby. Ну, будлея, ну, за такі гроші так собі виглядає. Квіточки є, отут багато сухого позрізуваного, відмершого. І листочки такі, такі собі, чесно кажучи, не сильно. Ну, будемо надіятись, що вона приживеться і в мене розростеться гарно. Ось так. А це на ярмарці, друзі, придбала сьогодні в жінки, подивіться, анемону японську. Хіба це не класно? сорок гривень. І от така красота. Де ти за такі гроші купиш таку рослинку? Чудову. Я її просто так захотіла, вона така ніжна-ніжна. І побачила, яким вона кущом розростається. Побачила її в Оксанки з серіалу Ксенії і собі захотіла. Так, це одна посилочка, це сад Полтави. І зараз ще одну покажу сади Буковини.
Так, тепер сади Буковини. Оце лаванда розеа, вона рожевого кольору. Ну, лаванда ще менш-більш нічого. Оцей кущик делосперма, Stardust. Також ще нормальна рослинка. А оце іберіс білий. Наче також нормально виглядає. Буду висаджувати, буду дивитись на кореневу систему. А от саме більше я розстроєна з приводу Вероніки. Подивіться. Такий один пагінчик нещасний. Один і другий. Одна Вероніка називається Bubble Gum, а друга Перше кохання. Такі вони нещасненькі. Одна всього. І, і коштують вони по сімдесят шість гривень. Воно цього не варто. В порівнянні з анемоною за сорок. Ну, ось так. Тільки що витягнула гортензію Геркулес із сад Полтави. Ну, корінчики гарні, бачите, навіть з горшка його видно. Купила кислий ґрунт і хочу отут збоку біля азалії, отут все кислий ґрунт буде. Подивіться, які корінчики. Це однорічний саджанець. І хочу його отут собі посадити. Трошки дала на низ колоїдної сірки меленої і е, мінерального добрива. Я зараз ще, може, торфом отак трошки підсиплю, а зверху замульчую хвоєю і полию. В принципі, саджанцем я задоволена, саме гортензії. Далі буду показувати, що я далі. Ням-ням. Чебуречки.
Чим класно на оцій пічці готувати на вулиці, тим, що бризгає собі, і хай собі бризгає в різні сторони. От і все готово. Будемо пробувати. Так, друзі, тут в мене була ромашка така біленька, вставлю фотографію, як вона цвіла. Я сюди посадила оцю японську анемону. Хочу, щоб у мене отут такий великий кущик біля винограду розрісся. Кого цікавить, можу поділитись з вами отакою ромашкою. Такий більший кущик буде п'ятдесят гривень, а отакі меншенькі по двадцять п'ять. Корінці. Вона висока, дуже велика квітка, дуже гарненька. І подивіться, помпонелла на розпуску. А от, ой, піоні пінк оця, а це помпонелла. Ну, вона вже переквітувала. Тут інші пупляхи розцвітають. І знаєте що? Все-таки, так як я казала, гібіскус мій перецвів. І все-таки я розірвала квіти. І він все-таки махровий. Такий бусковий, і серединка така в нього бурдова. Бачите, дві відцвіли. Ну, бачу, що отут ще будуть квіточки квітувати. Я заказала іще один е, рожевий і ще хочу махровий білий. І є в мене в планах біля, біля гойдалки там збоку їх три посадити, так, щоб вони переплітались на штамбі. Хочу так зробити. Угу.
Друзі, сьогодні пересаджую свої піони. Я почула, що їх можна вже з другої половини серпня пересаджувати, так як у нас пройшов дощ, зволожений ґрунт, то я вирішила їх сьогодні. Зараз отут біля гойдалки роблю посадкову яму. Бачите, звідси прибрала. Ось здоровий кущ, і квіткові бруньки. Все з ним нормально, коріння також бачу, що все, все добре, здорове, біле на зрізах, нема ніяких уплотнінь. Тільки чого він тут не цвіте, непонятно. Не хоче він тут цвісти. Я думала, заглубила, наче не заглубила. Наче ось, бачите, десь тут два-три сантиметри зразу бруньки йдуть. Не заглублений він. Тіньоку тут постійно, а піонія, напевне, хоче більше сонця. То я хочу їх звідси прибрати і зроблю тут тіньовий квітничок. Оці гейхерочки, які в мене губляться між великими рослинками, отут їх порозсаджую. І новенькі рослинки, які до мене ще приїдуть, які вже приїхали, їх також потрібно кудись посадити. От у мене і звільниться місце. Ось так. Друзі, подивіться, порозпускались майже вже всі квіточки на каталіні. Ні, ще є пуп'яхи. Ось подивіться, ну, красота. І от квітка, яка вже, напевне, скільки нас не було. Вже сьогодні тиждень, як вона тримається. Бачите? Ця сама перша розкрилась вже більше, ніж тиждень. І ще нормально виглядає. Як майора розкривається пушистиками такими, як я їх люблю. Пушистики. І ось вже айстрочка відкрилась. Така бускова красотуля. Це наче як рожева буде. Подивіться, напевне, пізніше зніму. Зараз попробую, чи буде вам видно. Ще косарики розцвіли. Здоровецькі косарики. Здоровий. Ось тут.
І ось тут така здорова квітка. Зараз камера не передає. Ось тут красотуля. Засипаю сюди, в цю яму, відро компосту. Так. І засипаю сюди. Ми купили таку ґрунтосуміш «Екочудо». Тут я купляла її навіть, тут багато міститься всяких мікроелементів. І вона мені сподобалась. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Зараз ми сюди засипемо півмішка такого ґрунту. Так. І зараз я сюди ще мінерального добрива якогось підсиплю. І будемо висаджувати піонії. Так, дівчата і хлопці. Прибрала я звідти півонії. Ось сюди висаджую оцю будлею карликову. Що я вам хочу сказати? З вигляду вона так собі. Оголені отут такі пагони, але зато коренева система гарна. Маю надію, що з нею все буде добре. Трошки її, напевно, так капельку заглублю. Тут пообрізувані сухі стебла. І прибрала хосточку сюди, отут трошки більше затінено, щоб не горіла. З цієї сторони буде така і з цієї. Ну, ось так. А тут у мене ще прийдуть два кущики хебе, варієгатне і зелене, то я їх сюди посаджу. А отут хочу ще трояндочку Акрополіс, по-моєму. У мене буде така тут, рожевенька, є така, як розростуться три в такому одному тоні. Ось так. Якось так.
Продовжую. Друзі, ну ось посадила я тут біля троянд на цю клумбочку свою. Оцей Admiration, це з карликових сортів, і жовта пташка. Yellow Bird. Ось так. Ось так вони дивляться. Зараз нема сонечка, можу вам показати оцей косарик. Цей красотунчик. Монардочка, дивіться, як гарно бічні пагони пішли. Так, що це? Крутиться листячко так гарненько розростається так кущиком. Мені подобається. Pardon My Pink називається. Ой, її листя так пахне. Он зімнула в руці. А це який гарний кущик. Так йому тут сподобалось, що сподобалось. Так. А ось тут я ще іберіс посадила. Це вічно-зелений іберіс, такий біленький, багаторічник. Будлея. І з тої сторони зараз ще дві вероніки посажу. І буду чекати на наступну посилочку. Ну, і все. Зараз вам покажу. Покажу, покажу. А лісом мене радує. Не то слово. Так, покажу я вам. Дивіться. Ось тут рожева, напевно, буде. Зараз сальвію ще обріжу ці переквітувавші квіточки. І це зараз ще приберу ці корінці і траву, бур'ян. І ось так я посадила півонії трьома кущами. Зараз наче виглядає як густо. Треба буде, напевно, її отак знову підв'язати. Поки ще листя зелене, то я не обрізала. Рахую, що ще треба, напевно, ще якимось антистресом її полити.
Після пересадки. І отак збоку, дай Бог, вона заквітує. Отак біля качельки, гойдалки. А отут мені хочеться отут всю цю полянку засадити тюльпанами і крокусами з цієї сторони весною. Ну, осінню буду садити. А ззаді отут на куточку буду висаджувати гібіскуси. Бусковий в мене є, рожевий скоро приїде, і ще треба біленький махровий. Хочу три отак їх разом поєднати. Ось так. Ось так в горшочках нав'язуються черіки маленькі. Черіки. Тут черіки. Тут манюні. Манюніки. Ой, сакурка моя, що тут з тобою? Ти поламалася. Дивіться, треба урожай завтра зібрати. Зважу цю помідорку. Вона вже дійшла. Ой, листочок закрив. Дивіться. Ай-яй-яй-яй, як вони зараз починають швидко всі достигати. Тільки встигай з ними щось робити. Саш постигає, отут достигає. М-м-м. Боже, яка солодка. Солодюща. Не пасинкую я вже їх. Хай собі ростуть хоч лісом, хоч не лісом. Щось та й буде, бачите? Цвітуть під самим. Оце сакурка. Ось. Я її пустила, правда, в три пагони. Вона бідненька. Як може, так наростає.
Друзі, а це Хеппінет гібрид. Бачите, як він обліплений? Я минулого року також його мала, але в теплиці були набагато більші помідорки. В відкритому ґрунті вони менше. Ну, ще порівняти, що цей рік такий у нас нестандартний, можливо, через те. А це який цікавий. Жовтий, як волове серце чи що. Дівчатка, подивіться, яку я красу зібрала. Яка то красота, який то кайф. І ще одна така. Зараз ми з вами саму, саму більшу зважимо. чотириста вісімдесят два, пів кілограма. чотириста три, триста п'ять. Клас. Клас. Це з відкритого ґрунту мої помідорки. А це романеско. Зовсім не похоже на романеско, більше не буду висаджувати. Воно так витягнулося і немає тої такої корони. Два кабачки, ще огірочки. Один, там ще є один такий, оце китайське диво. Ось такий урожайчик. Ось розрізала оцей помідор, дуже нагадує томат Мадрид, як на мене. Зараз спробуємо його. Кусочок відрізала.
М-м, солодкий. Смачний. Це мене пригостили цією розсадою. Дівчатка і хлопчики. Ще в мене є отакий годинник, хочу надати. Купила такий дешевий в Аврорі. Але мені він дуже такий а, звичайний, простий. Я його хочу прикрасити. Взяла отакий круг з картону. Зараз виріжу тут дирочку і обмотаю отаким шнурочком. Гарячий клей в мене є. А потім по бокам виберу гарні шишки, приклею цей годинник ось так. І поприклею по бокам шишки. Покажу вам, як вийде. Так мені захотілося на дачі такого годинничка. Ну ось, вирізала серединку. Ось так. Якщо поставити його. Угу. Там все нормально. Дивлюсь, щоб в дирочку попадала оця штучка, щоб потім можна було його підвісити на стіну. Гарячий клей я включила, у мене вже розігрівається, навіть вже починає чуть-чуть підкапувати. І все. І беру цей жгутик <coughs> і зараз буду його обмотувати. Зараз дивіться, що виходить. Тут по зовнішньому верхньому колі йде більша довжина, всередині менша, тому приходиться робити кут. Бачите, спочатку прямо-прямо, а потім роблю такий кут і знову перекручую. Ну і хочу вам сказати, що із того, напевне, що великий був круг картонний, ниток багато йде. Нитка сама тоненька, у мене були ще тонші в діаметрі, то я вибрала трошки, е, купила трошки таку ширшу, щоб вона більше забивала картон. Ну ось так, а потім перекручую так десь три-чотири сантиметри і знизу гарячим клеєм фіксую з задньої, з тої сторони. Зараз докручу і покажу вам, як вийде.
І знаєте що? У мене сюди двісті метрів нитки пішло. Оцього шпагатика, шнурка. У мене є ще трошки тоньше, зараз оцей маленький клаптик неї дороблю. Бачите, ось так вийшло. І зараз я на гарячий клей годинника приклею. А по бокам буде декор ще із шишок. І ще у мене така ідея з'явилась. Напевне, куплю такі декоративні є грона калини сюди, щоб цікавіше було. Ну, ось так. Друзі, зараз повибираю такі самі гарненькі шишки із цього квітника замульчованого. Такі, щоб гарненькі були. Бачите, взяла коробочку. Рівненькі, гарненькі. І буду приклеювати. Сьогодні такий вітер, погода така. Подивіться, друзі, спочатку думала повністю шишками заклеїти, потім так подумала, що краще буде, якщо так частинками. Засвічую вам сонечко, не видно. Отак внизу, це я тільки виложила, зараз приклею. І отак. Тоді і, і нитку буде видно. Як на мене, то так буде гарніше. Ось так. Друзі, ось так і вийшло. Ось так воно і буде.